Мене звати Тетяна Мельник, і я народилася у, здавалося б, звичайній родині середнього класу в тихому спальному районі. Мої батьки, Дмитро та Світлана Мельник, були просто одержимі методиками дитячого розвитку та раннього навчання. У нашому домі скрізь лежали стоси книжок для батьків, а мама постійно говорила про якусь нову теорію, про яку щойно прочитала. «Світлано, тобі не здається, що ми трохи перегинаємо палицю?» Пам'ятаю, як одного вечора запитав тато, коли мама намагалася навчити мене простої арифметики. Мені ледве виповнилося три. «Ні, Дмитре, це вирішальні роки для розвитку», наполягала мама, показуючи йому ще одну яскраву картку. Книжки кажуть, що треба починати рано. Озираючись назад, я не можу не сміятися з того, яким звичайним був мій розвиток, попри їхні невтомні зусилля. Я сіла, пішла і заговорила точно за графіком. Ніякого вундеркінда. Але замість того, щоб прийняти, що кожна дитина розвивається у власному темпі, мої батьки побачили в мені свій перший невдалий експеримент. Усе змінилося, коли народилася моя сестра Яна. Мені було три роки, і наш дім раптом перетворився на щось схоже на тренувальний табір для геніальних немовлят. Мама на той час навіть пройшла спеціальні курси, сповнена рішучості не повторювати тих помилок, які, на її думку, вона зробила зі мною. Різниця в підході до виховання Яни була разючою. Там, де у мене були звичайні іграшки, у Яни були розвиваючі навчальні інструменти. Де у мене були книжки з картинками, у Яни були матеріали для розвитку когнітивних здібностей. Кожне її досягнення ставало святом. Перші слова вона вимовила рано, ходити почала раніше за своїх однолітків і могла складати пазли, призначені для старших дітей. Мої дідусь і бабуся, Петро та Олена Мельник, жили всього за кілька кварталів, і їхній дім став моїм притулком. Вони ставилися до Яни і до мене абсолютно однаково, обдаровуючи нас обох однаковою любов'ю та увагою. Я пам'ятаю один недільний день, коли мені було близько п'яти років, я сиділа на колінах у бабусі Олени, а вона читала казки нам обом. «Обидві мої онучки ідеальні такими, якими вони є», казала бабуся, даючи кожній з нас по печиву. Це, здавалося, завжди дратувало маму, яка стискала губи і бурмотіла щось про визнання виняткового таланту. «Світлано», якось твердо сказала бабуся під час сімейної вечері, дітям потрібна любов, а не тиск. Вони не наукові експерименти. «Мамо, ви не розумієте сучасного виховання», тато кинувся на захист мами. Яна демонструє справжній потенціал. Ми повинні його розвивати. Я сиділа, розмазуючи горошок по тарілці, вже розуміючи, що в очах моїх батьків я була лише тренувальним запуском, чорновою версією перед створенням їхнього шедевра.
Початкова школа була для мене цілком звичайним досвідом. Я не була найкращою в класі, але й не пасла задніх. Я знайшла друзів, робила домашні завдання і загалом насолоджувалася тим, що була звичайною дитиною. Мої табелі були заповнені переважно вісімками та дев'ятками, іноді й десятками, що я вважала цілком нормальним. Однак мої батьки ледве на них поглядали. Потім настав день, коли Яна пішла до школи. Але на відміну від мене, яка ходила до нашої місцевої державної школи, моя сестра отримала зовсім інше ставлення. Ми записали Яну до академії для обдарованих дітей «Ерудит», гордо оголосила мама одного вечора за вечерею. Вони рідко приймають таких маленьких дітей, але були дуже вражені результатами її тестів. Я пам'ятаю, як поперхнулася молоком. Ерудит. Це та вишукана приватна школа на іншому кінці міста, з величезною територією та олімпійським басейном. Вартість навчання там була вищою за ціну автомобіля. Витрати на цьому не закінчувалися. Щоразу, коли я наскаржилася на навантаження або влаштовувала істерику через домашнє завдання, рішенням наших батьків було закидати проблему грошима. «Я не хочу сьогодні робити математику», – скиглила Яна. «Це занадто складно». «Знаєш що, сонечко», – казала мама, – «якщо ти закінчиш домашнє завдання, ми поїдемо в магазин іграшок і купимо той новий ляльковий будиночок, який ти хотіла». Яні не знадобилося багато часу, щоб розкусити цю гру. Незабаром кожне незначне досягнення мало свою ціну. Якщо я отримую дванадцять за цей тест, можна мені новий айпад? Або я зроблю додаткове завдання, якщо ви купите мені ті дизайнерські туфлі. Тим часом я сиділа за кухонним столом, роблячи домашнє завдання сама. Без нагород, без особливої уваги. Одного разу я отримала найвищий бал у класі за науковий проєкт – модель сонячної системи, яку я будувала тижнями. Коли я показала її мамі, вона лише кивнула і сказала: «Це мило, Люба. О, ти чула, що Яну прийняли до поглибленої математичної програми». Остання крапля настала, коли мені було тринадцять. Я щойно закінчила прикрашати свою кімнату, більшу з двох дитячих спалень, плакатами моїх улюблених гуртів і кількома фотографіями з друзями. Це не було щось надзвичайне, але це був мій простір. Мій притулок. Одного вечора я навійшла до вітальні, де наші батьки дивилися телевізор. «Я хочу кімнату, Тані», – вимагала вона, взявшись у боки. «Моя замала для всіх моїх речей, і мені потрібно більше місця для моєї навчальної зони». Я підняла очі від книжки, впевнена, що батьки відхилять це безглузде прохання.
Натомість мама і тато переглянулися. «Знаєш, у цьому є сенс», – сказав тато. У Яни справді набагато більше обладнання та навчальних матеріалів. Що? Ні, запротестувала я, це моя кімната. Вона в мене змалечку. Але мої заперечення залишилися непочутими. Наступного ж дня, поки я була в школі, вони перенесли всі мої речі до меншої кімнати Яни. Коли я повернулася додому, то побачила, що Яна вже облаштувалася в моїй старій кімнаті, а її дорогий письмовий стіл займав місце, де раніше стояло моє ліжко. «Це так несправедливо», – кричала я, сльози текли по моєму обличчю. «Життя несправедливе, Таню», – зневажливо сказала мама. «Твоїй сестрі цей простір потрібніший, ніж тобі. Не будь егоїстекою». Я грюкнула дверима своєї нової, меншої кімнати і впала на ліжко, яке ледве вміщалося в просторі. Тієї ночі, дивлячись на незнайому стелю, я зрозуміла щось важливе. У цьому домі я завжди буду на другому місці. Наближався випускний у школі, і я місяцями досліджувала університети, писала заяви та мріяла про своє майбутнє. У мене були пристойні оцінки та кілька хороших позакласних занять у резюме. Хоча я не цілилася в Гарвард чи Єль, я націлилася на кілька солідних державних університетів із сильними економічними факультетами. Та доленосна сімейна вечеря почалася, як зазвичай. Дідусь і бабуся прийшли на мамину недільну печеню, і ми всі сиділи за обіднім столом. Я нахвалилася своїм останнім академічним досягненням, а мама і тато променисто дивилися на неї з гордістю. Тож, Таню, бабуся Олена звернулася до мене зі щирим інтересом, розкажи нам про свої плани на університет. Куди ти думаєш вступати? Я випросталася на стільці, схвильована можливістю нарешті поділитися своїми планами. Ну, я розглядала економічний факультет Національного університету. Там. О, щодо цього, мама перебила мене на півслові, поклавши виделку на тарілку з різким дженькотом. Ми хотіли обговорити це з тобою, Таню. Ми з батьком вирішили, що не зможемо допомогти тобі з оплатою навчання в університеті. Нам потрібно зберегти всі наші ресурси для освіти Яни. У неї є реальний шанс потрапити до Києво-Могилянської академії, а це буде недешево. Ви не можете бути серйозними. Виделка дідуся Петра з гуркотом впала на його тарілку. А як щодо майбутнього Тані? Мама зітхнула, ніби пояснювала щось очевидне маленькій дитині. Послухайте, ми повинні бути реалістами. Яна обдарована. У неї справжній потенціал. Таня, ну, Таня звичайна. Вона може знайти роботу одразу після школи або, можливо, піти на якісь курси в коледжі, якщо назбирає грошей. Як ви смієте?
Голос бабусі тремтів від гніву. Як ви можете так зневажати власну доньку? О, будь ласка, визвірився тато, його обличчя почервоніло. Давайте не будемо прикидатися. Таня ніколи не виявляла жодних виняткових здібностей. Вища освіта для неї буде марною тратою. Ми просто практичні. Я більше не могла цього терпіти. Стіни, здавалося, змикалися навколо мене. Відсунувши стілець, я вибігла за столу, сльози вже текли по моєму обличчю. Позаду я чула продовження суперечки, логіка моїх батьків зіткнулася з обуренням моїх дідуся та бабусі. Приблизно через п'ятнадцять хвилин у мої двері тихо постукали. «Таню, можна зайти, Люба?» Це була бабуся Олена. Я не відповіла, але вона все одно зайшла, сівши на край мого ліжка. Її тепла рука почала малювати кола на моїй спині, так само, як вона робила, коли я була маленькою. Ми з дідусем прийняли рішення, м'яко сказала вона. Ми оплатимо твоє навчання в університеті. Повністю. Я перевернулася, витираючи очі. Що? Але ж це занадто багато грошей. Дурниці, вона посміхнулася, простягаючи руку, щоб прибрати волосся з мого заплаканого обличчя. Ти заслуговуєш на освіту не менше, ніж будь-хто інший. Навіть більше, бо ти важко працювала для цього без будь-якої підтримки. Вперше за той вечір я відчула, як посміхаюся. У ту мить щось усередині мене змінилося. Я зрозуміла, що мені більше не потрібне схвалення батьків. У мене були люди, які вірили в мене, і, що важливіше, я починала вірити в себе. Студентське життя мені ідеально підійшло. Далеко від постійних порівнянь і критики батьків я розквітла на економічному факультеті. Мої викладачі хвалили моє аналітичне мислення, і я виявила, що маю природний талант до розуміння ринкових тенденцій та інвестиційних стратегій. Кожних вихідних я дзвонила дідусеві й бабусі, щоб розповісти їм про свої успіхи. З батьками я не розмовляла з моменту від'їзду до університету. Вони теж не намагалися зі мною зв'язатися, що, чесно кажучи, полегшувало ситуацію. Єдині новини про них я отримувала через дідуся й бабусю, і один конкретний дзвінок усе змінив. «Ти не повіриш, що відбувається з Яною», – сказала одного вечора бабуся, її голос був важким від занепокоєння. Вона зовсім злетіла з котушок. Ти ж знаєш, вона вступила до Києво-Могилянської академії, твої батьки не могли наговоритися про це.
Але, схоже, як тільки вона туди потрапила, подалі від постійного нагляду твоїх батьків, їй просто стало байдуже до навчання. Я слухала, як бабуся малювала картину драматичного падіння моєї ідеальної сестри. Яна, здається, відкрила для себе вечірки, хлопців і свободу робити все, що заманеться. Її ретельно виплеканий образ сімейного генія розсипався за лічені тижні. «Твоя мати дзвонила мені вчора в сльозах», – продовжувала бабуся. Деканат надіслав їм попереджувального листа. Яна майже не відвідує заняття, а коли з'являється, то або спізнюється, або з похмілля. А що роблять мама і тато? О, вони не знаходять собі місця. Вони спробували все, погрожували перекрити їй кишенькові гроші, обіцяли нову машину, якщо вона покращить оцінки, навіть літали до Києва, щоб вправити їй мізки. Але Яна просто сміється з цього. Іронія не пройшла повз мене. Після років, коли вони давали Яні все, що вона хотіла, мої батьки створили людину, яка не знала, як поводитися з відповідальністю. Через місяць бабуся подзвонила з новинами. «Ну, нарешті це сталося», – сказала вона. Яну відрахували з Могилянки. Провалила майже всі предмети і мала занадто багато дисциплінарних стягнень, щоб їх порахувати. Я ледве могла в це повірити. Золота дитина, геній, та, що мала принести славу родині, відрахована з університету всього після одного року. Вона повернулася додому, додала бабуся. Твої батьки в шоці. Вони продовжують казати, що це якась помилка, що університет не зрозумів особливих потреб Яни як обдарованої студентки. Протягом наступних кількох місяців, завдяки моїм регулярним розмовам з дідусем і бабусею, я дізналася, що Яна влаштувалася в комфортний режим абсолютної бездіяльності. Вона спала до полудня, щовечора гуляла з різними хлопцями і ставилася до будинку наших батьків як до готелю. Твій батько намагався змусити її хоча б пошукати роботу, розповів мені дідусь під час одного дзвінка. Вона сказала йому, що робота – це нижче гідності людини її інтелектуального рівня. Я відчувала себе виправданою і задоволеною, і водночас відчувала полегшення, що я втекла від їхніх задушливих очікувань і знайшла свій власний шлях. Після закінчення університету я отримала посаду молодшого інвестиційного аналітика в Meridian Finance, одній з найповажніших фірм у моєму рідному місті. Дідусь і бабуся наполягли, щоб я залишилася з ними, поки не влаштуюся, і я з вдячністю погодилася.
Несподівана зустріч з батьками сталася в суботу вранці в супермаркеті «Сільпо». Я порівнювала ціни на органічні помідори, коли почула голос матері. «Таню, це справді ти?» Я обернулася і побачила обох своїх батьків, які виглядали старшими, ніж я їх пам'ятала. Мама вчепилася у свій візок для покупок, як у рятувальний круг. «Ми так сумували за тобою», – сказав тато, його голос був незвично ніжним. «Чому б тобі не зайти до нас на вечерю якось?» Частина мене хотіла відмовитися, нагадати їм, як вони знехтували мною багато років тому. Але цікавість перемогла. Звісно, почула я себе. Коли? Вечеря була сюрреалістичною. Той самий будинок, той самий обідній стіл, але все відчувалося інакше. Мої батьки не могли перестати хвалити мою роботу в Меридіан Фінанс. «Інвестиційний аналітик у такій престижній фірмі», – повторювала мама. «Ми так пишаємося тобою, Люба. Ігор Васильович казав мені, що в Меридіан беруть тільки найкращих і найрозумніших». Я бачила, як кісточки пальців Яни біліли навколо її виделки. Вона щойно звільнилася з чергової роботи в роздрібній торгівлі, третьої за той рік. Протягом наступних кількох років я просувалася кар'єрними сходами в Меридіан. Кожне підвищення приносило нові обов'язки та виклики, які я долала з ентузіазмом. Мої батьки почали запрошувати мене на регулярні сімейні вечері, і я іноді погоджувалася, підтримуючи обережну дистанцію, але дозволяючи їм повернутися в моє життя. Яна продовжувала свою модель короткочасних робіт і довших періодів безробіття, так і не покинувши батьківського дому. Вона могла кілька місяців працювати офіціанткою, а потім звільнитися, бо це було нижче її гідності. Вона пробувала працювати на ресепшені, а потім йшла, бо це було занадто нудно. Усе знову змінилося на одному з наших сімейних зібрань. Яна увірвалася до будинку, тягнучи за собою високого, добре одягненого чоловіка років тридцяти. «Усім привіт, це Костянтин», – тріумфально оголосила вона. «Мій хлопець». Костя був вічливим і красномовним, очевидно, з грошима. Яна весь вечір кидала на мене самовдоволені погляди. «Бачиш», – нарешті сказала вона під час вечері, її голос сочився задоволенням. «Б'юся об заклад, ти не очікувала, що я знайду когось раніше за тебе, пані кар'єристко». Я просто знизила плечима і взяла ще один шматок маминої печені. Спроба Яни зачепити мене здавалася дитячою, особливо враховуючи все, чого я досягла. Мої батьки, однак, були повністю зачаровані Костею.
Вони ловили кожне його слово про імперію нерухомості його родини та його освіту в приватній школі. Коли він пішов того вечора, пообіцявши відвести Яну в якийсь шикарний ресторан на наступних вихідних, мама відвела мене вбік. «Хіба це не чудово?» – схвильовано прошепотіла вона. «Костя з такої хорошої родини. Їм належить половина комерційної нерухомості в центрі міста. Яна нарешті знайшла свій шлях до успіху». Я не стала вказувати на те, що зустрічатися з багатим чоловіком – це не зовсім кар'єрне досягнення. Деякі речі ніколи не змінюються. Мій великий прорив у Меридіан Фінанс стався, коли я виявила критичну помилку в одному з наших основних інвестиційних портфелів. Старші аналітики пропустили закономірність високоризикових інвестицій, які могли коштувати нашим клієнтам мільйони. Я не спала три ночі поспіль, аналізуючи дані та готуючи комплексний звіт. «Пані Мельник, це неймовірно», – сказав пан Давиденко, наш генеральний директор, під час екстреної наради, яку я скликала. «Як ви це помітили?» Я помітила невідповідності в моделях оцінки ризиків, пояснила я, проводячи їх через свої висновки. Якщо ми зараз перерозподілимо ці інвестиції, ми зможемо не тільки уникнути збитків, а й потенційно збільшити прибутковість на дванадцять відсотків. Моя стратегія спрацювала краще, ніж хто-небудь очікував. Протягом шести місяців реструктуризований портфель показав п'ятнадцятивідсоткове зростання прибутковості. Клієнти були в захваті, а репутація Меридіан злетіла. Після цього успіху я розробила новий інвестиційний алгоритм, який допомагав виявляти можливості на ринках, що розвиваються, раніше за наших конкурентів. Потім настав день, який усе змінив. Мене викликали до зали засідань, я очікувала на чергову рутинну нараду. «Тетяно», – почав пан Давиденко, – «ми створюємо нову посаду інвестиційного директора, і ми хочемо, щоб ви її зайняли». Я ледь не впустила чашку з кавою. Інвестиційний директор. Це означало, що я буду відповідати за всі інвестиційні стратегії фірми. Це було величезне підвищення, що пропускало кілька традиційних кар'єрних сходинок. Першими, кому я зателефонувала, були дідусь і бабуся. Вони були не в собі від щастя і гордості. Я поділилася новиною з батьками на нашій наступній сімейній вечері. На мій подив, вони здавалися щиро схвильованими. «Це треба відсвяткувати», – заявила мама. «Ти повинна влаштувати вечірку».
Я думала забронювати приватну залу у Велюрі, сказала я, маючи на увазі елітний ресторан у центрі. Я могла б запросити всю родину і... О, ні, ні, перебила мама, зневажливо махнувши рукою. Ти повинна влаштувати її тут. Ми з батьком допоможемо все організувати. Це буде набагато особистіше, особливіше. Я запрошу всіх родичів, замовлю кейтеринг з того чудового місця на Липовій вулиці. Її ентузіазм був заразливим, і я погодилася. Протягом наступного тижня я переказала гроші на рахунок матері на витрати для вечірки, і вона тримала мене в курсі регулярними телефонними дзвінками. Вечір почався так багатообіцяюче. Я приїхала до будинку батьків у своїй улюбленій чорній коктейльній сукні та перловому намисті, подарунку від дідуся і бабусі на випускний. Будинок був чудово прикрашений свіжими квітами на кожній поверхні та елегантним сервіруванням на обідньому столі. Кейтерингова компанія перевершила саму себе. Аромат вишуканої їжі наповнював повітря. Члени родини вже були там, спілкуючись невеликими групами. Мої дідусь і бабуся тепло мене обійняли. Тітка Софія поцілувала мене в щоку. Дядько Роман поплескав по плечу. Яна була в центрі уваги у вітальні, одягнена в приголомшливу синю дизайнерську сукню, а поруч з нею стояв Костя в дорогому костюмі. Коли всі гості зібралися, ми сіли за великий обідній стіл. Я підвелася з келихом шампанського в руці, готова зробити своє оголошення. Я хотіла б подякувати всім, що прийшли сьогодні ввечері, почала я, о, сонечко, дозволь мені. Мама підскочила, перебивши мене на півслові. Її голос майже співав від хвилювання, але не з тієї причини, на яку я очікувала. Ми зібралися тут сьогодні, оголосила вона, променисто дивлячись на зібраних членів родини, щоб відсвяткувати чудову подію. Наша прекрасна Яна та її чудовий Костянтин заручилися. Кімната вибухнула вигуками та привітаннями. Яна вдавала, що червоніє, демонструючи величезну діамантову каблучку, якої я раніше не помічала. Костя гордо посміхався поруч з нею. Я впала назад у своє крісло, келих шампанського ледь не вислизнув з моїх онімілих пальців. Цього не може бути. Вечірку, за яку я заплатила, моє святкування підвищення, захопили для оголошення заручин Яни. Озираючись навколо столу в невірі, я бачила лише щире щастя на обличчях усіх. Навіть мої дідусь і бабуся посміхалися і вітали щасливу пару. Саме тоді до мене дійшло, ніхто з них не знав, що це мало бути моє свято. Мої батьки запросили їх на вечірку з нагоди заручин, а не на вечірку з нагоди підвищення. Моє крісло заскреготіло по підлозі, коли я підвелася, гнів палав у моєму горлі.
Але перш ніж я встигла щось сказати, я відчула залізну хватку батька на своєму зап'ясті. Він притягнув мене ближче, його посмішки не зникала для гостей, але його прошепотіні слова були крижаними. «Не смій влаштовувати сцену», – прошипів він крізь стиснуті зуби. «Якщо ти зіпсуєш це для своєї сестри, ми викреслимо тебе з життя. Ніякого спадку, ніякої родини, нічого. Сядь і посміхайся». Я вирвала руку з батьківської хватки. «Ні», – сказала я, мій голос прорізав веселу балаканину. «Всі повинні знати правду». У кімнаті запала тиша. Самовдоволена посмішка Яни застигла на її обличчі. Ця вечірка, продовжувала я, мій голос ставав сильнішим, мала бути на честь мого підвищення до інвестиційного директора в Меридіан Фінанс. Я заплатила за все, за їжу, за прикраси, за все. Мої батьки взяли мої гроші і перетворили моє святкування на вечірку з нагоди заручин Яни, не сказавши мені. Кімнату наповнили вигуки та шепіт. Рука тітки Софії злетіла до рота від шоку. «Це неправда», – спробувала перебити мама, її обличчя почервоніло. «Таню, припини ці дурниці негайно. Покажіть їм запрошення, тітко Софія», – спокійно сказала я, що там написано. Тітка Софія порилася в сумочці і витягла кремову картку. Тут тут написано: «Запрошуємо вас відсвяткувати заручини Яни Мельник та Костянтина Ольжича». Костя повільно підвівся, його обличчя потемніло. «Ви сказали мені, що це сімейна вечеря, де ви оголосите про наші заручини. Ви нічого не казали про те, що ви вкрали свято вашої сестри». «Костю, любий, дозволь мені пояснити», – почала Яна, але він перебив її. «Ні. Я бачив достатньо». Він звернувся до мене. «Мені шкода, Таню. Я й гадки не мав». Потім він подивився на Яну. «Ці заручини скасовуються. Я не буду частиною родини, яка так поводиться з людьми. Подивися, що ти наробила!» Закричала на мене Яна, коли Костя вийшов. «Ти все зруйнувала. Ти просто заздриш, бо я знайшла когось, а ти досі сама». Заздрю. Недовірливо розсміялася я, я інвестиційний директор великої фінансової компанії. Мені не потрібно красти чужу вечірку або заманювати багатого чоловіка в шлюб, щоб відчути себе успішною. «Досить!» – заревів тато, підводячись. «Ти зайшла занадто далеко, Таню. Ти більше не частина цієї родини. Вважай, що тебе позбавили спадщини». «Мене це влаштовує», – сказала я, але перш ніж я встигла продовжити, голос дідуся прогримів через стіл. «Насправді, Дмитре, – сказав він, підводячись разом з бабусею, – твій спадок не матиме великого значення.
Ми з Оленою вже змінили наш заповіт. Усе, що ми маємо, перейде Тетяні. Що? Ахнула мама, вражена. Вона єдина в цій родині, хто має хоч якусь гідність, додала бабуся твердим голосом. Ми роками спостерігали, як ви віддавали перевагу Яні і відштовхували Таню. Більше цього не буде. Після цього вечір перетворився на хаос. Родичі почали розходитися, збентежено поспішаючи. Яна в сльозах втекла нагору, а мої батьки стояли в приголомшеній тиші. Я взяла свою сумочку і пішла до дверей, високо піднявши голову. До побачення, сказала я, не озираючись. Не зав'язуйтеся зі мною більше. Це було три роки тому. Я не розмовляла з батьками чи Яною з тієї ночі. Через знайомих я чула, що Яна досі живе вдома, озлоблена через втрату Кості та його грошей. Мої батьки намагалися зв'язатися зі мною раз чи два, але я заблокувала їхні номери. Мої дідусь і бабуся, однак, залишаються моєю опорою. Ми вечеряємо разом кожної неділі, і вони пишаються моїми досягненнями більше, ніж мої батьки будь-коли. Іноді я думаю про ту ніч і розумію, що це було найкраще, що могло статися. Це звільнило мене від пошуку схвалення від людей, які ніколи б його по-справжньому не дали. Минулого тижня мене назвали наймолодшим генеральним директором в історії Меридіан Фінанс. Коли я розповіла дідусеві і бабусі, бабуся заплакала від щастя, а дідусь відкрив пляшку шампанського, яку зберігав для особливого випадку. За справжність, проголосив він тост, і за те, щоб знайти свій власний шлях. Я підняла свій келих і посміхнулася. Нарешті, я була саме там, де й мала бути. Кінець історії.